Логіка самого, самої бакової суміші. Да? Якщо це десикація, це чистий контакт, ми використовуємо покриття е, там, за рахунок адюванта, е, можемо йти зменшуватися на менше внесення робочого розчину, отримаємо відповідно е, гарний ефект. Якщо це е, ламінарні системні фунгіциди, які несуть суттєву е, роль у вегетації рослини, де є присутність хвороб, яка може до сімдесяти відсотків забрати врожаю, ну, ті сама біла гниль.
Угу.
Чи ви рухаєтесь туди і чи робите такі внесення?
Ну, всі фунгіциди на соняшнику в цьому році внесли дроном.
І як порівняння, ну,
Ну, ви ж самі, ми ж давайте не будемо дурити один одного. Це треба бути або доктором економічних ну, цих біологічних наук, щоб розуміти, дивитися там ці всі речі. Ми задоволені. Ми як виробники, як сільхозвиробники задоволені. Я не можу сказати, що там воно було б краще, якби ми внесли, або гірше, якби ми внесли оприскувачем самоходним. Як... Ну, ми взагалі е, вже, мабуть, більше семи років просто більше оприскувачем більше ста літрів води не даємо взагалі. От просто не даємо. Це, це, навіть якщо там п'ять ми будемо колотити цих, ми більше ста літрів води не даємо. Коли раундап бризкаємо звичайним оприскувачем, ми взагалі тридцять п'ять літрів води даємо. Ну немає смисла. Я б е, при, сторонник, як це сказати по-українськи, прихильник того, що, як пам'ятаю, давно на Байері сказали, каже, ну от вам таблетку запить чи стаканом води, чи півстаканом води. Яка різниця? Може, в чомусь десь якісь там е, препарати є, де різниця? Я особливої різниці не побачив. Навіть той самий е, Пропульс, е, Байер уже е, каже, що да, ми його тестували, провіряли, і він хорошо, і він, ну, вони, правда, десять літрів води давали. Е, на агрономіки в прошлому році вони розказували на своїх цих, що е, Пропульс е, контроль, Пропульс двісті літрів води і Пропульс е, десять літрів води ультрамалим дроном. Різниці немає. Ну це, якщо виробник це рекомендує, якщо оригінатор це каже, ну то, то чому ми не будемо так думати?
По пшениці ви фунгіцидом працювали?
Дроном?
Да.
Ні.
Е, тоді по другому питання. Що ви не працюєте дроном, а оприскувачем працюєте?
Дроном ми тільки по високим культурам працюємо. Там соняшник, ріпак, а де ми?
А, а якби встигали, то заміняли б десь оприскувач чи ні?
Запросто. Ну, взагалі.
Ви, ви просто не встигаєте, що?
Дроном?
У вас же два дрона на таку площу, ви ж можете геть відмовитися від оприскувача, якщо різниці немає.
Гербіцидне?
Гербіцидна теж цікаво.
Ні, гербіцидне тільки ріпак, тільки десикацію. А так гербіциди не, не пробували.
А гербіцидне, там, де більше, більша норма виливу води надо, да.
Ну, я думаю, це пан Віктор от.
Це все.
До речі, цікавий цей буде, я не знаю, останній раз, коли це, е, теж мій друг в кінці вже сезону, ми вже, хлопці вже помилися, склали, вже все, дзвонить, каже, в мене цей, е, Забрали тракториста, у нього самоходний оприскувач е, на війну. Каже, не можеш приїхати пшеницю, падалиця ріпака пішла. Не можеш приїхати пшеницю побризкати е, цим. Це була осінь уже. Ну, побризкали пшеницю, вони, по-моєму, Гранстаром бризкали, якщо не помиляюся. Нормально все спрацювало. п'ять літрів води, п'ять літрів бакова суміш.
Це без культури. Чи в пшениці вже?
Це пшениця, це пшениця була, це, це ось осінню було, це ось, це ось осінь було, звичайно.
Не, ну правильно ви сказали, Андрій, що це не, ну, коптер не заміняє повністю, що оприскувач не потрібен.
Це дуже хороший інструмент, хлопці.
Да, це інструмент, це точечний інструмент, да, там де
Це, це інструмент, е, і я, ну, скажу так, я довольний, як, як він працює. Тому що було багато е, нюансів, думав, да, не да, буде працювати, не буде. Ну, саме краще, звичайно, працює, видно, як, як по інсектицидах. Це коли кукурудзу накриваєш інсектицидом, чи там, а, е, м?
Перетроїдом?
Ми в основному цим, е, обичним,
Перетроїдом?
та не корагеном, ні, ми самим простим е, піретроїдом працювали.
Проти маєте вже на кукурудзу чи що?
Ще поки ні. Ну, кажуть, що є, ну не знаю.
Та в наших краях просто там менша проблема. У вас кукурудза тут перенагружена, просто сівозміна, а в нас же ж там кукурудза така штука. Ні, ну
Цікаво було, попросили теж знайомі, це, це, цей, бризкали по сорго. Отаке високе сорго, обалденне. Приходимо, я кажу, а ти що, не можеш його оприскувачем в цьому году побризкати? Для що тобі, ну, цей, тратить гроші, нанімати дрона? Каже, та ні, там високе, там звичайно оприскувач не зайде. А сорго воно таке тверде, воно тільки оприскувач доторкається, воно одразу ламається. Ми приїжджаємо до нього на поле, дивлюсь, на кожній цій сиділо по три, по чотири цих е, гусениці. Ну вони ж люблять його, воно солоденьке, вони ж...
Яким препаратом збили?
Е,
Це на точно збили.
там три ДВшки було, точно помню. Можу зараз подивитися цей.
Потім.
Да, АХТшний, АХТшний препарат, там три ДВшки.
Як
Навірно, там не, не буде стоїть цей. Е, то, звичайно, він спочатку забризкав, у нього там був двісті гектар сорок, він спочатку сто гектар забризкав, потім через два дні дзвонить, ні, каже, приїжджай, каже, і остальні, каже, бризкай, каже, тому що вся, вся гусінь лежить. От просто вся, вся гусінь лежала.
О, хорошо задуває, да?
Ну, обдуває хорошо, да.